Зараз як такі домовленості достатньо ускладнені, тому що Російська Федерація, вона неодноразово обирала позицію, що вона не визнає нову українську владу, і переговори в основному велися на рівні західних урядів Сполучених Штатів Америки з безпосередньо Путіним, з Лавровим, з іншими представниками Російської Федерації. Треба сказати і віддати належне українській дипломатії, незважаючи на те, що в нас існують реальні проблеми з російським напрямком, в іншому достатньо вдалі вони проводили переговори, і те, що світова громадськість однозначно займає проукраїнську позицію, це є очевидним. Незважаючи на всі маніпулятивні технології, які використовувала Російська Федерація, незважаючи на це все, все-таки <clears throat> залишається, власне кажучи, наші позиції там достатньо переконливі. Що стосується якоїсь такої гри, яка, можливо, не відразу є помітною, то можна звернути увагу на декілька таких гучних речей. Це арешт Фірташа в Австрії, це проблеми зараз починаються в Ахметова. І насправді це не стільки вже удар по новим оцим українським чи старим українським олігархам, по Януковичу, скільки удар по Путіну і по тим олігархам, які є в Росії. Що вони повинні розуміти, що ніхто сьогодні не залишається недоторканий, що це може стосуватися кожного. Тому що ті прізвища, які називав, це ж не лише певні економічні процеси, які мали латентний характер в самій Україні. Це в тому числі і домовленості, які були на рівні поставок газу в Україну, за рахунок чого це все відбувалося, які там були схеми по цьому всьому, де рахунки знаходилися. Тому насправді це може достатньо сильно вдарити. І зрозуміло, що це якби не має такого яскраво вираженого візуального характеру, але всі це розуміють і всі це бачать.
Це правда, навіть сьогодні «Правда» опублікувала, перецитувала російський «Комерсант», де є список 130 російських чиновників і глав найбільших компаній, які підлягатимуть жорстким санкціям. Туди входить Ігор Сєчин та Олексій Міллер, це голови Роснефті та Газпрому. Тобто, справді можна говорити про те, що йде боротьба певна з олігархами.
Безумовно, але ж знову ж таки, тут же питання не в тих прізвищах, які ви назвали. Тому що зрозуміло, що така вже пострадянський наш простір, що все зациклювалося на верхівці, на голові. І тому ці всі нитки, які є, вони ведуть безпосередньо до Путіна. І до Путіна, до його найближчого оточення. І тут же ж не постраждає там один, скажімо так, представників там, чи 130 цих осіб. Безпосередньо постраждає Путін. Але насправді вся Росія від цього не виграє, тому що це падіння цін, це інфляція, це падіння рубля, це падіння акцій і достатньо глибока економічна криза. Однією ногою Росія вже знаходиться в цій кризі.